Міноксидил для жінок, про що не говорять. Міноксидил для чоловіків та жінок насправді різний у використанні і, на жаль, про це не всі говорять. Наприклад, ефект відміни у жінок спостерігається не просто як випадіння, а повернення взагалі до першочергової точки. По-друге, міноксидил для жінок працює не на всі типи випадіння. Найкраще він працює саме при андрогенній алопеції. Але якщо випадіння у вас зв'язано з гормональним дисбалансом, зі стресом, з якимись психічними розладами або з якимись іншими гормональними порушеннями, то, на жаль, в таких випадках міноксидил може бути і недієвим. Третє і не менш цікаве, це те, що побічні ефекти, вони не завжди зникають. Тобто, якщо клієнтка неправильно користувалася і в неї в процесі з того стався гіпертрихоз, то після відміни використання міноксидилу цей побічний ефект може залишитись. Найпоширеніше те, що жінки дуже часто міноксидил беруть саме для того, щоб їхнє волосся стало здоровішим, але насправді міноксидил впливає саме на його густоту та ріст. Що стосується ламкості, посіченості, тобто зовнішнього вигляду волосся, на це міноксидил не впливає. Тут уже грає роль саме доглядова косметика. Офіційно міноксидил не є гормональним засобом, але якщо клієнтка змовчала про якісь гормональні порушення або недостатньо проконсультувалася і не вияснила, які проблеми можуть бути в її організмі, і при тому почала користуватися міноксидилом, то все-таки якісь гормональні порушення можуть і спостерігатися. Найпоширенішим з цього всього можуть бути три: акне, збільшення жирності шкіри, а також порушення менструального циклу. На фоні цього всього у жінок дуже часто виникає якесь психологічне порушення, вони починають боятися користуватися міноксидилом, тому що як починати, якщо вже і так будуть якісь побічні ефекти. Насправді це все трапляється тільки у випадку, якщо ви неправильно користуєтесь або не дотримуєтесь інструкції з використання. Найголовніше – це правильно проконсультуватися перед початком використання, довіритись саме тому спеціалісту, який кваліфікується по міноксидилу і який дійсно зможе вирішити вашу проблему, тому що міноксидил – це не панацея і не у всіх випадках він буде дієвий. Користуйтесь згідно інструкції та бережіть своє здоров'я.